Обалдеть. А скільки в тебе хп? Я не можу подивитись. Чи зможу я тебе просто завалити? Так, ще. Ага. <laughs> Це що таке? Ви так не лякайте мене. <gasps> Це що таке? Хух. Йоу, всім привіт! І сьогодні ми починаємо нову збірку. <laughs> В общем, не знаю, я вирішив тестанути, попробувати зіграти з модом на. Ну, тут є динозаври, а є не тільки динозаври. В общем, одним словом, тут супер-супер насичена велетенська збірка, в якій є ось таке, в якій є там <laughs> тигри і так далі. На мене вже хтось напав. Так, валим, валим, валим. Мені дали questbook, дали яблука і дали матеріали. Це із Tinker Construct, як я розумію. Книжечка. Ну, окрім оцей questbook. Questbook, що це таке, я, чесно кажучи, не знаю. За мною нібито ще біжить оця штука. Чи вже не біжить? Там ще тигр, обалдеть. В общем, сьогодні ми тестанем, побігаємо, попробуємо, що і як воно. Якщо всім сподобається, якщо всі будуть ставити купу-купу вподобайденів, то ми зможемо, в принципі, продовжити цей момент і записувати відео і надалі. Так, добути дерево. <laughs> Ачівочка у мене є. Я ще не відкривав інвентар. Обалдеть, скільки тут всього. Я просто-просто вражений. Тут 220 сторінок різних предметів, купа велетенська модів. Ось, до речі, і Tinker Construct, який мені досить-досить подобається. Я колись з ним грав. Це було, звісно, супер-супер давно, але чому б зараз ще раз не попробувати? От, що хочеться сказати. Що мені тут потрібно робити, чесно кажучи, не знаю. Але, скоріш за все, дерева мені точно знадобиться. <laughs> Так, давайте відкриємо questbook. Так, тут є Jurassic Park Mod Pack, він зветься. Click to start. У мене є квести, у мене є репутація якась, у мене є паті. І в цілому, в принципі, більше я не знаю, що тут робити з цією книжечкою. Давайте її викидувати поки не будемо. Давайте зробимо як? Давайте зробимо для початку собі верстак, робимо собі перше кайло. І давайте відразу зробимо, напевно, сокиру. Чи, можливо, вона мені не потрібна? Давайте просто зараз добудемо, попробуємо. Почекай. Я не можу кайлом добувати землю. Це що за прикол? Це мені вже <laughs> не подобається. Так. А камінь? Я камінь ним добувати не можу. Почекай. This tool cannot mine anything. It can only be used for crafting. А чому я не можу нічого ним добувати? Давайте попробуємо зробити оцю штуку. Надо лопата і, получається, мені ще сокира. Все ж таки сокиру ми скрафтимо. Біля мене бігає лисичка. Лисичка — це, звісно, круто. Так, нам треба дві палиці, сокира, кайло і лопата. Wooden pickaxe. Давайте попробуємо ним добути. О, а він добуває. Окей. Він і дерево добуває, і камінь. Обалдеть, це прикольна штука, це прикольно. Давайте зараз попробуємо. Це що таке? Salt ore. Це сіль якась? Да, мабуть, це сіль. Окей. Все доведеться мені заново вивчати. Я ні разу не грав з подібною збіркою. Я грав з деякими модами, які тут є. Але це було досить давно. Це було наскільки давно, що я вже навіть не пригадаю, коли це саме було.
Так, каміння я трішечки добув. Давайте зараз попробуємо добути ще і дерева цією штукою. Мені, до речі, подобається ця штука, тому що вона прям заміняє всі три елемента в інвентарі. Це досить-досить класно. Давайте попробуємо зараз таку саму зробити тільки з каміння. Я, чесно кажучи, не знаю, чи воно буде працювати, чи ні, але ми обов'язково це зараз перевіримо. Крафтим палиці, мені потрібна, значить, лопата, мені потрібне кайло і мені потрібне сокира. Ми ставимо дві палиці і робимо точно таку саму штуку. Да! О, оце вже потужна штука. Оце мені вже подобається. Так, ще я замітив те, що я можу яблука збирати з дерев. Обалдеть, народ. Це що таке? Хух, я зрозумів. Так, ще. Ага. <laughs> Я не знаю, що тільки що сталося, але походу є якісь конфлікти. Тут є леви. Обалдеть. Тут є леви. Давайте ще раз попробуємо свиню забити. Я, чесно кажучи, не знаю. О, а вже все нормально, уже все чітко. Я не знаю, що це було, що воно багнуло, з чим це зв'язано, але ми обов'язково це будемо фіксити, якщо будуть якісь дійсно великі проблеми. До речі, ось до і яблучка, які мені в цілому супер-супер потрібні. Тут є овечки, з овечки випало якесь м'ясо і випала якась штука, легендарний лут. А ну. Обалдеть, мені лута насипало. Так, почекай, почекай. Тут якісь чоботи мені дали. Dark Boots. Так, ці штуки, вони так кричать, вони мене так бентежать, якщо чесно. Давайте їх хоча б не бити. <laughs> А то може бути велика-велика халепа, тому що їх там дійсно багацько. Тут, до речі, і олені є, і кабани якісь. Тут купа-купа всього. Обалдеть, скільки тут мобів. Просто тонна, тонна, велика купа. Нам потрібно в цій серії просто попробувати знайти якесь гарне місце і його якось облаштувати. Обалдеть. А скільки в тебе хп? Я не можу подивитись. Чи зможу я тебе просто завалити? Мабуть, вона досить потужна, народ. Мабуть, щось мені кажеться, що це супер складно буде з ним битися. Якщо враховувати те, що в мене нема ані броні, ані нічого взагалі. Давайте, до речі, корівки, вибачте. Дійсно, дійсно, вибачте. Але тут, до речі, ж можна битися, просто отако клацати. Це більш старіша версія, і це супер-супер класно. До речі, в мене вже є багато-багато різних шмоток. Получається, ми добули багато-багато всякого класного, але ми ще не знайшли супер цікавого місця за допомогою. Бурсук! Обалдеть, чи це бурсук, чи це кабан, ще щось? А, гадюка! Обалдеть, просто, просто обалдеть. Скільки тут всього небезпечного. Я не знаю, тут ще й село є. Село. Чи не село, це якийсь будинок, погнали до нього, по-любому. Там повинен бути якийсь лут, там повинно бути щось те, що мені потрібне буде. Добре, що леви, ну, по дефолту на тебе не агряться. Це супер мені допомагає, тому що я би вже тут помер мільярд разів, а оцей кабан ще досі на мене був загрений. <laughs> Так, я бачу тут руду із Tinker Construct, яка добувається лопатою, але у мене є мультиінструмент, який. А це що таке? Це мрамор? Мабуть, так. Давайте обов'язково добудемо цю руду, тому що вона мені обов'язково потрібна. Це алюміній, як я розумів. А я не можу його, да, зламати. Мені треба просто лопата і мідна лопата. А мідна це приблизно на рівні залізного, може трішки гірше. Обалдеть, тут пічка робить. Ну тут тільки ефект, що.
Це що таке? Ви так не лякайте мене. <gasps> Це що таке? Хух. Як я злякався, я просто тебе не очікував тут побачити, братух. Так, тут є ліжко. Скриня. Меч. Штани. Нехай будуть оці. А, ну що це, що теж шкіряне. Правда, оці навіть покраще будуть. Так, давайте залізну сокиру заберемо, лопату. Нам залишилось залізну цю кайло тільки скрафтити, і ми зможемо мультиінструмент скрафтити, якщо дійсно з нього можна це зробити. Давайте перевіримо. Да, можна. Смажена риба, ще риба, ще якась книжка. Що тут буде написано? Щось англійською, мабуть, так? Stone brick, cobblestone, logs. А, це ті ресурси, які йому потрібні були до 2016 якогось року. Ну, братук, вже 2023, тому <laughs> що тобі можна сказати? Трішечки ти запізнився. Давайте в нього, до речі, заберемо ще й пічку. Пічка мені потрібна буде. От. Тому погнали. Будинок у нього дійсно класний, але ми підемо далі, тому що тут я жити точно не хочу. Тут якісь ліса, ще й, до речі, дуже густі ліса. Качечки. До речі, овечок я би завалив, тому що вовна мені по-любому потрібна буде. У мене вже знову немає взагалі місця в інвентарі. Так, ще бичок. Маленька корівка, обалдеть. <laughs> Телятко. Так, оці дерева здорові. Я би підійшов, хоча б подивився, скільки в нього хп. Так, братух, кінтуха. Ну він тут когось убивав. Так, поки не. Енд, у нього не так багато хп, та? А я його й бить не можу. Я поняв. Він, походу, тільки сокирою б'ється, а мультиінструментом ні. Але залізно я не хочу перевіряти, тому що тут і індюки є. Тому що скоріше, якщо я поламаю трішки свою сокиру, то я не зможу скрафтити мультиінструмент, а я би краще користувався саме мультиінструментами. Так, тут і єноти, взагалі купа всього. Мені, знаєте, що саме цікаво? Тут ж десь повинні бути динозаври. Де вони саме спавняться, я не знаю, але скоріш за все, десь вони точно є. І я би дуже хотів його побачити, цього динозавра. Я знайшов ще дуже класний біом, який би я хотів би подивитися, що в ньому взагалі є, окрім купи тварин. Бо оцей біом мені досить подобається, але я б тут все рівно не хотів би жити, тому що тут досить темно і вирубувати ці дерева досить складно. А, хух, я подумав, тут данж якийсь заспавнився, а то просто дерева були трішечки не прогружені. Окей. Опа, шанс куб. Я щось нажав, він засвітився. Джері. <laughs> Слизняк Джері, окей. Ну, слиза мені поки не потрібна, тому погнали далі. Так, печера. Печера — це дійсно хорошо. І ще печера. Тут є мідь, я бачу. Ще якась руда. Вугілля. От вугілля. А це що таке? А ця штука добувається саме залізним кайлом. А оця теж чи що? Обалдеть. А що за прикол? Mining level stone, mining level stone. Я поняв. Тоді, виходить, мені десь потрібно знайти залізо. Ну, залізо з голема випадає, але ось о залізо. Pickaxe level iron. Я, виходить, не можу його добути. Чому? Чому не можу? <laughs> Де знайти залізо? Можливо, можна залізний злиток якось скрафтити по-іншому. Ну, із залізних нагетсів, понятно. Із оцеї штуки пережарити, ще переплавити, ще якась штука, ще якась штука, ще якась штука. Обалдеть. Купа, купа всього. Угу. Ну як тебе добути? Чесно кажучи, не зрозуміло. Поки що. Проте вже ніч, давайте бистренько-бистренько ляжемо поспати, тому що що може бути тут вночі, я, чесно кажучи, навіть і не знаю. Так, доброго ранку. Саня прийшов. Я знаю, де є залізо, але я не знаю, як його мені там добути. Тому, скоріш за все, мені потрібно знайти якесь поселення чи ще щось і знайти там залізне кайло. Ну, або такий же самий будинок, який я знаходив, і щоб там було залізне кайло. Це потрібно ще, щоб мені пощастило, блін. Так, одне я не знаю, Чому тут червоні корови? Можливо, це баг із шейдерами. Страус! <laughs> Обалдеть, купа всього тут. Ось, до речі, ще руда заліза. Получається, із гравія. Може, я її зможу добути? Ну тут теж, ну, потрібен iron. Потрібно щось залізне. А що я можу таке залізне скрафтити? Можливо, мені потрібно, получається, не залізне, а можливо, мені мідь потрібно добути оцею штукою. Да, тут тому що мідь потрібна для алюмінія, і можливо, мені потрібно просто знайти мідь. Ось до, напевно, і мідь. Ага, да. Чи почекай, да, це мідь, і потрібен level мідь. І оцею штукою я не зможу його зламати. Обалдеть. Я поняв. До речі, дивіться, що знайшов. Ще один будинок. Мабуть, іще село. Чи що це таке? Походу, мені потрібно із Tinker Construct зробити кайло або лопату і вже нею пробувати добувати все. Мабуть, саме так це все робиться. Давайте спочатку зайдемо сюди. Я вже знаю, що тут є маленький чувак, якого мені потрібно буде завалити. Давай попробуємо. Так, де вхід в його будинок? Ось до. І десь тут він повинен бути, да? А, тут ще вхід донизу був, а я й не бачив. Так, де малий цей чувак? А що тут є? Кам'яний. <gasps> Діамантове кайло! Ви що, на приколі? Але ж ним нічого добувати не можна, правильно? Да, this tool cannot mine anything. Він не може добувати нічого, він тільки потрібен для крафту. Обалдеть. Як так? Давайте заберемо книги, папір, та й в принципі все. А що тут внизу? Може, він тут внизу є? Обалдеть, так це великий данж. Це величезний данж із спавнерами. Йой. Добре, що я тоді туди не спустився. <laughs> Бо я би звідти не виліз. А зараз я точно вже не хочу туди спускатися, бо я ще точно не готовий. Давайте ми туди повернемося трішечки пізніше, що мене вжалило. Погнали краще, знаєте що? Погнали краще в село. В ось це село, яке я тут бачив. Опа, купа павутиння. Це що за приколи? Ось, до речі, і село. Тут є селяни, тут є всі-всі-всі, що мені потрібно. Ось, до речі, оця штука мені потрібна. Тут ми, мабуть, на перше діло і поселимось. Да, тут є всі ці штуки. Це мега-мега класно. Ось то тут ми можемо зробити кайло. Мені потрібно, правда, тут є навіть всі патерни. Обалдеть, обалдеть. Як? І тут всі штуки. Як же мені просто пощастило, що я це знайшов. Получається, для кайла. Щоб скрафтити кайло, мені потрібна палиця, оця штука і сама оця штучка. Получається, у нас є flint, у нас є обсідіан, і палицю ми можемо використати як звичайну, якщо я не помиляюся. Давайте попробуємо. Тут є звичайний верстак. А, і тут палиці теж нема, на жаль, а зверху? Зверху теж. Окей, тоді ми ставимо ось тут верстак. Ми крафтимо ще одну скриньку, ставимо її сюди. Ось цю ми можемо зламати. Все просто швидесеньким способом ми перекладаємо в скриньку. Тепер можна сказати, що ми тут будемо жити. Хе-хе-хе. Так, давайте все-все-все скинемо. Потім, якщо що, я візьму те, що мені потрібно. Получається, мені потрібно зробити палицю. Мені потрібно звідси забрати оцю штуку і обсидіанову оцю штуку. Чи, можливо, я можу щось толкове зробити? У мене є залізний злиток. Я можу золота зробити, попробувати, чи ні? Получається, мені потрібна ось ця штука і золотий злиток. Ні, це не так працює. Угу. Обсидіан, flint, stone. Получається, flint, він кращий, ніж stone, як я розумію. Скоріш за все. Чи можна просто. Ладно, давайте просто візьмемо flint.
Візьмемо обсидіанову цю штуку і палицю. Получається, ми виставляємо кайло, палиця, flint. Все, у мене є кайло. Mining level stone написано, поняв. Це воно буде точно таке ж саме, як і моя кам'яна оця штука. Типу, краще вона не буде. Щоб зробити її краще, її потрібно буде прокачати. Прокачати діамантом. Ну давайте поки її не будемо робити, тому що я не хочу тратити оцей обсидіанову штуку, тому що обсидіан я ще не скоро зможу тут добувати, це однозначно. Давайте подивимося, що ще є в оцих селищах, в оцих доміках. Ось ця штука, вона дуже потрібна, вона дуже дорого крафтиться. Отут є якийсь молоток, hammer, Immersive Engineering, поняв. Тут є сталь, ще палиця, мідь є, до речі. Обалдеть. Ну, будинок дійсно класний. А це що таке? Це що за портал? Йо-моє. Я ще стільки всього просто не знаю, що це шок. І тут, до речі, є, походу, печера, да, велика? Да. Мені, народ, знаєте, що здається? Мені здається те, що щось я неправильно думаю. У мене, виходить, є сталь. Давайте подивимося, що з неї можна зробити. Ну, скоріш за все, чисто якісь такі штуки промислові. Я думаю, що кайло з цього. Mining level Obsidian! Боже, як мені пощастило, але мені треба два залізних злитка десь взяти. Два залізних злитка, де їх взяти? Йой-йой-йой, де взяти два залізних злиточка? Будь ласочка. У мене є одна ідея, де я можу це взяти. Мені потрібно зараз поставити тут ліжко, поставити чекпоінт і спуститися в ось цю штуку. В ось цей данж. Скоріш за все, я зможу там знайти залізо. Я не впевнений в цьому, абсолютно ні на каплю. Але якщо я все ж таки зможу, то мені досить-досить пощастить. Максимально пощастить, тому давайте ми, знаєте, що зробимо? Підемо тут, де є тортик. Так, я навіть оцю штуку ламати не можу, тому доведеться її ламати супер довго. Отако бем. Хух, народ. Мені мега стрьомно, бо я такий чувак, що я боюсь сам грати в ігри. Тут є важіль, і тут є якась кімната. Давайте візьмемо меч. Тут є ліжко, скриня, лук. Залізне кайло! Це те, що мені потрібно. Боже, як мені пощастило. Сила 1. Оце що в нас таке? Тут теж йому блоки якісь потрібні були для будування оцеї штуки, як я розумію. А ще я би оце зламав? Да, тут був redstone. І я ще щось тут чую. Боже, що це за звуки? Давайте попробуємо нажати. А, це світло вмикає, я поняв. Давайте тут смолоскип поставимо, типу я тут був. Боже, Кент малий! Іди звідси! Як ти лякаєш, братуха? Не надо так. Я не люблю один грати в такі ігри. Особливо тоді, коли я починаю переживати. Ондо, до речі, тут є спавнер. Погнали, подивимося. Це спавнер скелетів, так? Смолоскипа поставив, і слава Богу. Обалдіть, а вони потужні, до речі, дуже сильно. До речі, я штани же ж брав, але їх не одягав. Як так? Відновлення, слабкість, повільність, втома, нудота. Боже, що це за. О, ефективність, незламність, вдача. Але опять-таки, це кайло не може абсолютно нічого добувати. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, мені потрібно щось десь себе якось прокачувати. Але де це робиться, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо ви, народ, знаєте, то, ну, будь ласка, скажіть мені в коментарях. Давайте це все теж попідбираємо. І в цілому можна сказати, що одну частину цієї двіжухи я вже залутав. Давайте поїмо тортика. І, в общем, можна звідси вже йти. Бо в цю сторону я би теж пішов, звісно, і в ту сторону я би пішов. Але то вже потім, то вже потім. А, зараз же ж ніч, я поняв. Я поняв, звідки ці всі звуки. Все, пішли звідси, пішли звідси, Саня, пішли, пішли, пішли. Де наше село? Санчоус.
Боже, ти що таке? Скільки в тебе хп? А хп в тебе нормально. Ладно, ладно, ладно. Я погнав до села. Погнали в село. І зараз нам потрібно поспати. Нам потрібно поспати, ми зробимо кайло, і все в нас буде супер-супер класно. Хух, Сань. Солодких снів тобі.